Багато користувачів Instagram, які активно слідкують за новинами соцмережі, отримали сповіщення про те, що нібито Instagram збирається заборонити рілси і взагалі прибирає цей формат.
Багато користувачів Instagram вже бачили ось це повідомлення від Адам Мосері, що вони занадто активно просували відео Reels і через це вирішили, що треба повернути трошки справедливість, так би мовити, і фотоконтенту приділити більше уваги в 2023 році.
Невже тепер взагалі не треба знімати відео, повертаємося до лише фотографій або постів, де кілька фотографій, як взагалі діяти, що зараз робити в інстаграмі. По-перше, давайте з вами згадаємо, що в інстаграмі були відео задовго до Рілсу, задовго до того, як взагалі з'явився TikTok, тобто цей формат, і він нормально працював, якщо у вас були хороше утримання, хороші відгуки, тобто ваші лайки, коментарі і так далі набиралися, то відео просувалося дуже добре, навіть ще в ті часи, коли не було окремо розділу Reels. Тому не треба за це точно перейматися, головне, знову ж таки, щоб відео було цікавим.
Дуже багато новинних каналів і пабліків підхопили лише першу частину цього повідомлення, нібито все рілси закриваються, їх більше не буде, або вони будуть песимізуватися, тобто не буде їх Інстаграм рекомендувати. Але знову ж таки, що далі сказав Адам Мосері? Він повідомив, що Інстаграм буде намагатися повернути ось цей баланс. І саме це треба розуміти, що потрібно і робити відео, і робити фотоконтент.
Якщо ваше відео цікаве, тобто люди хочуть його дивитися знову і знову, або хоча б додивляються до кінця, то ви маєте хороше утримання. Хороше утримання гарантує соцмережі Instagram про те, що людина не буде десь там переходити в YouTube, Telegram чи іншу соцмережу, тобто їхнього конкурента, і вона отримує вас увагу і, відповідно, продає більше реклами, показує різні там публікації, людина замість там 5 хвилин посиділа півгодини. Якщо ви допомагаєте Інстаграму у цій справі, тобто даєте класний контент, то вона, відповідно, буде вас просувати, адже їй самій це вигідно. Бо ви з соцмережею маєте співпрацювати, тобто ви даєте їй можливість утримувати людей, вона дає вам охоплення і таким чином лайки, коментарі, переходи клієнтів, за чого ви там взагалі сидите в Інстаграмі. Тому важливо розуміти цей факт, рілси нікуди не діваються, Інстаграм лише збирається повернути баланс. Будемо дивитися про те, як вони це будуть робити, адже наразі досі рілси заходять набагато краще, і оптимізувати рілси, класно робити їх можна більш детально тут подивитися, як правильно це робити. Сподіваюся, тут буде вам корисне відео.